Доброго дня, мої кохані та шалені. Наразі ми з вами подивимося, що в нас на порозі. Буде в нас 5 камінчиків, майже як завжди. 5 варіантів, і подивимося, що йде в ваше життя. Це може бути що завгодно. Чого чекати? Нагадую, що мене звуть Kateryna. Нагадую, що це досить новий канал. Я прошу вас підписатися, поставити вподобайку, поширити це відео серед своїх друзів та знайомих і допомогти мені розвивати цей канал. Що йде в ваше життя? Що наразі йде в ваше життя? Дивимось. Що йде в ваше життя? Що на порозі? Не буде це дуже велике передбачення. Так, швиденько. Швиденько пропрацюємо. Нагадую, що я ще намагаюся вдосконалювати свою українську, спілкуючись з вами, і вона так ще не досконала. Отож, перший камінчик, що йде в ваше життя? Новий початок, важливе рішення та нове кохання. Хтось прийде і скаже, ось вам всі аргументи, ось ми з тобою все з'ясували, ось ми з тобою про все домовились, я тобі дам все, що ти хочеш у відносинах, і ми з тобою розпочнемо все спочатку. Це може бути ваш колишній чи колишня, або це може бути людина, з якою у вас не було стосунків, але ця людина прийде і скаже, так, я хочу того, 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 ти хочеш того, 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 давай ми в своїх бажаннях з тобою сходимось, давай будемо разом. Ось це у вас на порозі. Вітаю! Шалені та кохані. Так, вас що? Ви переборюєте якісь свої страхи та працюєте на свою незалежність, на свою фінансову незалежність. Можуть до вас повертатися якісь або звертати на вас увагу якісь партнери нарцисичного характеру, але у вас є тут вибір, у вас є два ймовірні варіанти. Перший варіант – ви можете піти у ці відносини, і ці відносини Хтось піде в ці відносини, і ці відносини лише заберуть ваш час, вашу енергію та ваш ресурс, віднімуть від вашої самореалізації. Хтось інший такий: ні-ні-ні, я вже все знаю, я вже все бачив, бачила, я знаю, який ти, або я знаю твій типаж, я знаю таких, як ти, мені це не потрібно, дякую, я краще буду займатися своєю самореалізацією. Третій варіант. Дуже скоро у вас якийсь новий фінансовий початок, якась нова фінансова перспектива чи якесь фінансове підвищення. Скрутне у вас становище наразі, а це щось нове фінансове дасть вам надію на покращення вашого становища і, скоріш за все, покращить ваше становище в більш віддаленому майбутньому. Вітаю! Четвертий варіант. Що наразі йде в ваше життя? Ви нібито збалансували ваше життя, нібито все у вас добре, все у вас збалансоване, все у вас збалансоване, все у вас працює, все у вас красивенько, а ось тут з'являється якийсь секунду. <coughs> Перепрошую. Життя воно таке. Угу. О, окей. Тут до вас з'являється якийсь такий палаючий пристрастю молодий чи молода. <clears throat> Тобто тільки ви збалансували своє життя, до вас з'являється особа, яка палає до вас пристрастю, і ця особа каже: ти моє все, я хочу з тобою бути, мені з тобою дуже добре. А вас це <clears throat> вгоняє в Не в депресію, в пропрацьовку. Для вас це дуже складно, тому що таке враження, що це або колишній, або якась людина, з якою у вас щось не склалося, і наразі він чи вона з'являється знову, і ви такий чи така, та йошкін-макарьошкін, добре, а що мені з тобою робити? І тут в нас ідуть варіанти. Варіанти, я передивилася тільки що, варіанти в нас були наступні. Любий. Четвертий варіант. Тобто варіант один. Ви приймаєте цю людину, нічого не змінюється, ви лише втрачаєте на цьому ресурс. Варіант два. Ви розмовляєте з цією людиною, ви робите висновки про те, що у вас не спрацювало, ви робите висновки, що вам далі, як вам далі робити, ви виносите з цього якісь уроки, і тоді у вас може вийти дійсно така, знаєте, power couple. Тобто дійсно така впливова дуже пара двох добре реалізованих і добре пропрацьованих людей. Не відразу, з часом, проте є дуже добрий потенціал. Тому, коли ця людина до вас з'явиться, не кажіть йому чи їй так одразу, з'ясуйте, що він чи вона зрозуміли, до яких висновків дійшли і що ви з цими висновками можете разом зробити. П'ятий варіант, що у вас на порозі? У вас на порозі якесь сімейне життя, гармонійне сімейне життя, де вас обрали своєю парою, але чомусь це дарує вам лише розчарування та нудьгу. Не знаю, чому таке, чому ви так нудьгуєте в цьому випадку. А тому що якось два кавалери чи дві особи якісь були. Чи у вас є ще хтось, на кого ви поглядаєте, і з однією людиною добре спільне сімейне життя, але за іншою людиною ви сумуєте, у вас ностальгія. Так теж буває. Дякую вам за те, що були зі мною. Дякую вам за те, що провели зі мною час та подивилися ці передбачення. Сподіваюся побачити вас дуже скоро. Доброго вам дня!